Зараз більшість великих банків пропонують своїм клієнтам онлайн-банкінг у форматі веб-версії чи мобільного додатку. Там клієнт може самостійно виконати близько 90% всіх фінансових операцій. Що цікаво, за рівнем розвитку дистанційних каналів українські банки значно випереджають європейські. Останні часто мають веб-версію, але мало хто пропонує мобільні додатки. Та й їх функціонал значно поступається українським аналогам, адже нам в смартфоні доступне виконання майже всіх банківських операцій. Давайте розберемось, яка з цього користь клієнту. Раз на місяць більшість українців марно витрачає близько 50 хвилин, щоб сплатити за комунальні послуги у поштовому відділенні. Напевно, що багато хто з нас здригається від згадки про ті черги, але чи можна їх оминути? Легко. Для цього вам знадобляться рахунок у банку, смартфон чи персональний комп'ютер з виходом в інтернет, доступ до онлайн-банкінгу вашого банку і лише 5 хвилин вільного часу. Тепер ви можете практично все – розрахуватися за комуналку, переказати кошти, погасити кредит, поповнити телефон просто по дорозі додому, не заходячи до жодного відділення. Також суттєва перевага онлайн-банкінгу в тому, що він, на відміну від відділення, працює 24/7. Погашати кредити, проводити платежі чи сплачувати комунальні послуги можна будь-коли. Слід зазначити, що розрахунки та платежі в онлайн-банкінгу, як правило, мають меншу комісію, ніж при оплаті в касі банку, або взагалі безкоштовні. Тож ви не просто економите свій час, але й заощаджуєте, користуючись інтернет-банкінгом. Не зволікайте, спробуйте. Поглянемо, як це виглядає на практиці. Ось покроковий алгоритм оплати за квитанцією в онлайн-банкінгу. 8 кроків. Знадобиться комп'ютер з підключенням до інтернету. Потрібно зайти на сторінку онлайн-сервісу свого банку, вибрати опцію «Оплата послуг», обрати потрібну послугу, ввести номер особистого рахунку, номер телефону або інший необхідний реквізит, і система сформує суму до сплати. Вибрати рахунок, з якого буде виконана оплата, натиснути «Сплатити», ввести код підтвердження платежу, що надійде в СМС. Оплата успішна. Те ж саме можна зробити і у мобільному додатку. Якщо підрахуємо час, потрібний до послідовного виконання цих дій, отримаємо близько 5 хвилин. А це у 10 разів менше, ніж стояти в черзі, щоб виконати цю операцію через касу. До того ж, по завершенні ви так само матимете квитанцію, але в електронному вигляді. І жодної необхідності тримати руками коробку з папірцями. Ви будь-коли зможете знайти електронну квитанцію за будь-який період. Ще одна зручна функція, доступна в онлайн-сервісі – кожний платіж можна зберегти як шаблон.
Реквізити залишаються, і наступного разу вам доведеться лише змінити суму і період оплати в призначенні платежу. Щоб максимально оперативно отримувати інформацію про платежі та стан вашого рахунку, також варто підключити пуш-повідомлення або Viber Banking. Оплата комунальних послуг – одна з найпоширеніших потреб українців. Саме тому така функція є в кожній версії – і у веб, і у додатку. Проте лише цим можливості онлайн-банкінгу не обмежуються. Як ми говорили у попередніх лекціях, онлайн-банкінг – це банк у кишені, де кожен клієнт сам здійснює свої операції. А чи ваші близькі користуються онлайн-банкінгом? Зауважте, хто з рідних чи знайомих досі платить комуналку на пошті. Можливо, з ними варто поділитися інформацією про те, як онлайн-банкінг спрощує наше життя і економить гроші.